Друзі, всім привіт! Сьогодні я виходжу до вас в прямий ефір з Каліфорнії. От ми їдемо в сусідній штат Неваду. І тут от на такому гірському масиві зупинилися біля згорівшого лісу. Ось бачите, за моєю спиною такий колись величний ліс. А зараз просто голі спалені. За мною, за моїми плечами вже спилені пні дерев, секвой таких гарних. Ось, ну, по ту сторону дороги там ще зелений ліс. Ось, а вже, вже за моєю спиною ліс повністю знищений вогнем. Ось, і на, так, на, на такому фоні хочу записати коротке слово підбадьорення. Я вірю, що воно буде для когось своєчасним і збагатить ваше духовне життя. Також, приводячи аналогію, знаєте, так багато спалених життів, так багато знищених гріхом життів. І дивлячись на цей ліс, ти розумієш, що так само нещадно гріх палить людину. І деколи цей вогонь важко зупинити. Але ми з вами повинні бути націлені і заряджені ідеєю рятувати людей. Ми повинні з свого боку, церква Божа, люди Божі, які взяли виклик для себе служити Богу і взяли на себе цю відповідальність, повинні бути зайняті рятуванням людей. Рятувальник в Каліфорнії – це, ну, неймовірно почесна робота. Пожежники тут кожен день працюють, тут дуже багато пожеж. Тут тільки сірником кинути на узбіччя, ми проїжджали, та трава суха. Тут ще, ну, в горах ще зеленіють листочки трави, а в полях взагалі суха трава. І ліс просто загорається. І рятувальники тут просто, ну, неймовірно в великій повазі. І ось я хотів вам сказати, що ми з вами є тими рятувальниками в цьому світі. Ми маємо нести Євангелію, яка спасаюча, в якій є благодать, яка рятує від всякого гріха, від гріха невіри, від, від наслідків гріха. Ми повинні бути зарядженими ідеєю рятувати, щоб не було ось таких спалених е, життів людей, спалених гріхом. І ми можемо запобігти цьому всьому, якщо ми будемо запалені ідеєю рятувати. Ідея рятувати – це Божа ідея, і ми повинні її підхопити. Я вірю, що церква живого Бога, церква, в якій є життя, вона неймовірно захоплена ідеєю порятунку тих, хто може Ось-ось вже бути на грані свого спалення. Я бачив тут деякі дерева, які наполовину зелені, наполовину спалені, підпалені, скажімо, вогнем. Їх врятували. Ось вони навіть за, мно, за моєю спиною. Якщо в мене був би час, я би підійшов, вам показав цю картину. Та навіть ось, якщо ви побачите, ось дерево, два дерева біля стовпа. Вони наполовину спалені, але вони живі. Так, вони можуть відновитися, але на це потрібні роки. Нам потрібно не дати гріху спалити життя людей. Ми повинні бути рятувальниками для цих людей, як пожежники рятують цю природу і життя відповідності тих людей, які живуть тут поряд. Адже якщо тут стається пожежа, тут багато вітрів, і вогонь роздмуха... роздмуханий вітром, майже важко, майже неможливо погасити в цей період. І він, відповідно, охоплює ще інші території лісу. І я вам скажу так, ми можемо загасити вогонь, коли він ще маленький. Запобіжник, запобіжник гріху, руйнуванню, злу. Це Слово Боже в наших устах. Це слово про спасіння, слово своєчасне, яке буде порятунком для тих, хто почує його. І я сьогодні молюся, щоб моє післання, воно ожило в вашому серці і викликало бажання не запобігти, не дати дияволу руйнувати чиїсь життя, спалити чиїсь життя, в першу чергу наших рідних, близьких, дорогих, просто ближніх, яких ми бачимо, яких гріх знівечив, зруйнував. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Нехай Божа благодать сьогодні запалиться в вашому серці. Благодать, яка е, допоможе вам рятувати інших людей. І я вірю, що у вас це вийде. Я вірю, що в мене це вийде. Ми зможемо рятувати якомога більше людей, придбати їх для Господа. Тому давайте захопимо цю, цю ідею рятувати інших людей. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Я сподіваюся, що ви хочете рятувати інших людей. Божого благословення і до наступних зустрічей.